Трактор ЮМЗ. На ньому встановлені спереді грузи. Також установлений ящик. Установлений циліндр двохсторонній для лучшого керування трактором. Також на тракторі встановлена турбіна ТКР 7Н2А. Тут стоїть гідробачок на рульове. Також на тракторі встановлена навіска на два циліндри. Від розподільника кинуто металічними шлангами. Отут установлений клапан для медленного опускання навіски. Отак установлені фонарі задні, поварені рамки. Отак установлені дзеркала. Тут стоїть насос дозатор. Тут установлені фари для того, щоб на полі було видно набік. Установлена пластикова крильчатка, саморобні крила з підножками. Установлений МТЗовський замок. У кабіні встановлена електроніка, яка считає гектари. І вона ж до зернової сівалки контролює вали висіва. Також установлені рычаги гідравліки для удобства. Тут установлено.